Ці дні, ті самі дні, гості приїхали, жіночі дні, справи почалися, критичні дні, червоні дні календаря, місячні.
Shark Week.
Так, давайте поговоримо про менструацію. Чому ми використовуємо стільки евфемізмів для того, що відбувається кожен місяць? Чомусь ця тема все ще табу. Ми не любимо згадувати це слово без якоїсь на те причини. Отже, почнімо з самого початку. Що таке менструація?
The monthly bleeding is part of a whole cycle which takes in average 28 days.
Менструація – це частина циклу жіночого організму, який триває в середньому 28 днів. Але також нормально, якщо він триває від 21 до 35 днів.
But it can be normal if it takes between 21 and 35 days.
Цикл починається з першого дня місячних.
And it starts with the first day of your menstruation.
Під час менструального циклу яйцеклітина дозріває всередині свого роду оболонки, званої фолікулом, в одному з двох яєчників. Потім вона потрапляє в маткову трубу і починає свій шлях у напрямку матки. Якщо на шляху зустрічаються сперматозоїди, яйцеклітина може бути запліднена. У той же час матка готується до можливої вагітності, слизова оболонка потовщується, потенційно готуючись прийняти запліднену яйцеклітину. Якщо яйцеклітина не вступає в контакт зі сперматозоїдами, то слизовий секрет залоз шийки матки стає непотрібним, і організм природним чином видаляє його разом з яйцеклітиною. Це і є щомісячна кровотеча. За обсягом, напевно, менше, ніж ви думаєте, у середньому всього 50-65 мл.
You might wonder why menstruational blood doesn't really like the blood which comes out when we cut our finger.
Можливо, ви дивуєтеся, чому менструальна кров не зовсім схожа на кров з рани, коли, наприклад, ви порізали палець.
The reason is that menstruational blood contains also some fluids from the vagina and some tissues which grow in the uterus when the body is preparing for a possible pregnancy.
Причина в тому, що менструальна кров також містить деяку кількість рідини з піхви і особливі тканини, які з'являються в матці, коли організм готується до можливої вагітності. Але якщо ви не вагітні, то організм вирішує усього цього позбутися.
But if you're not getting pregnant, then the body decides to get rid of it.
Це все одно, що знімати зимовий одяг, коли приходить літо. Або вимикати світло, коли на вулиці розвиднюється. Або відкрити завісу перед початком нового шоу. Ну, ви розумієте, про що я.
Menstruation is not dirty or toxic.
Менструація не є чимось брудним або токсичним. Це просто суміш крові, клітин і слизової рідини, яких наш організм більше не потребує.
It's just a combination of some blood, cells, and fluids that our body doesn't need anymore. And it's totally natural and nothing to be ashamed of.
І це цілком природний процес, цього не треба соромитися. Це не повинно викликати огиду. Якщо ви погано себе почуваєте під час менструації, нічого страшного, просто відпочиньте. Але якщо ви почуваєте себе добре, немає причин, через які менструація заважає вам щонебудь робити. Я маю на увазі, що ви можете нормально вчитися, ходити магазинами, займатися спортом, працювати і навіть займатися сексом.
Of course you can have sex during your menstruation.
Звісно, ви можете займатися сексом під час менструації.
Some women enjoy it even more in these days.
Деяким жінкам у ці дні секс приносить навіть більше задоволення.
You can still get pregnant because a new egg may be already on its way, and blood doesn't protect you from infections.
Але ви все одно можете завагітніти, тому що нова яйцеклітина вже може бути в дорозі. Є ще одна важлива річ про менструацію – вона може бути доволі болісною.
The pain during the menstruation and before is real.
Біль під час менструації перед настанням місячних справді існує, вам це не здається, і це абсолютно нормально.
It's no imagination, and it's totally normal. The uterus is contracting.
Матка скорочується, я маю на увазі, що вона намагається виштовхнути те, що їй більше не потрібно, так що в цьому немає нічого ганебного.
I mean, it's working to push out what it doesn't need anymore. So don't be ashamed of that.
Звісно, у вашому тілі відбувається набагато більше процесів, одні тільки гормони чого варті. Ці чотири види гормонів найсильніше впливають на менструальний цикл. Естроген, прогестерон, лютеїнізуючий гормон і фолікулостимулюючий гормон. Безпосередньо перед овуляцією, це коли яйцеклітина виходить з яєчника, щоб вирушити в дорогу до матки, кількість естрогену в жіночому тілі сягає піку. Естроген змушує тканину матки рости. Не зовсім зрозуміло, як естроген впливає на нашу психіку, але нам здається, що ми сповнені енергії. Після виходу яйцеклітини підвищується рівень прогестерону. Прогестерон дозволяє матці підготуватися до можливої імплантації ембріона. Він протидіє швидкому росту тканин під впливом естрогену, стримуючи процес і запобігаючи небажаному росту і раку. Лютеїнізуючий гормон призводить до овуляції, яйцеклітина повинна покинути яєчник. І останній, але не менш важливий, фолікулостимулюючий гормон. Він замикає цикл або запускає його, залежно як подивитися, тому що змушує нову яйцеклітину дозрівати в яєчниках. І це він змушує організм виробити якусь кількість естрогену, який потім дозволяє тканинам матки рости. Звісно, всі ці гормони можуть сильно впливати на нашу психіку. Ви також можете відчувати сильні емоційні перепади.
You may feel also strong emotions.
Одні жінки стають трохи тривожнішими, інші – сумнішими.
Some feel a little bit anxious, others a little bit down.
Це може бути частиною передменструального синдрому.
That may be part of the PMS or premenstrual syndrome.
Причини ПМС не зовсім зрозумілі, але гормони безумовно відіграють у цьому роль. Фізичними симптомами можуть бути хворобливі відчуття в грудях, висипання прищів, втома, а психологічними – занепокоєння, перепади настрою. Але, дівчата, не дозволяйте нікому говорити вам, що ви поводите себе так тільки через менструацію. Так, ці зміни відбуваються через гормональні зміни, але не ігноруйте їх, це нормально, тільки проявляється все трохи сильніше, ніж зазвичай.
Yes, these changes happen because of your changing hormones, but don't ignore them. They are still real, just a little bit stronger.
Отже, наступного разу, коли у вас будуть місячні, замість того, щоб обурюватися, прийміть це як є і скажіть собі: це моє тіло, і воно робить свою справу, все гаразд.
Між іншим, менструація може стати причиною підвищеного газоутворення. І якщо у вас пришвидшилося травлення, це теж нормально. З багатьма жінками так буває. Це тому, що гормони впливають на ваш організм і можуть потрапити в кишечник, який знаходиться поруч. Але це все природно, тож якщо вас непокоїть гази під час менструації, ви не самотні.